Всім привіт! Рій облітується на новому місці, і зараз я його буду переселяти у вулик. Роєловка була дуже важкою. Я перший раз зважив роєловку, її вага склала тридцять чотири кілограми. Зараз мені самому дуже цікаво. Ну, в принципі, я і так розумію, що там, скоріш за все, що там багато меду. Але в перший раз я привіз додому таку важку роєловку і вирішив зняти про неї і невеличкий відеоролик. Ну, тепер приступаємо до переселення. Я перед тим скотч повідрізав. Зараз буду відкривати кришку. Ух, запрополісували конкретно. Не можна навіть, треба брати стамеску. О, зараз підважу з одного боку стамескою. О, зрушив, але разом з рамкою. Так. Пробуємо від'єднати рамку. О, щось вроді би виходить. Так, тепер з цього боку. Піднімається разом з рамками. О, відпустилися. Опа, тут така картина. Так як я і очікував, що вона повна бджоли і повна меду. Сім рамок. Ну, роїловка десь приблизно на вісім. Мене просто вразила в лісі вага, вона дуже важка була. Я, я, я перший раз ніс таку важку роїловку. І вона ще й стояла близько там ста метрів від дороги. Ставлю кришку зразу у вулик, щоб... А там ще скотч тримає красиво. Щоб бджоли перелазили на рамки, зразу переходили на рамки. Ось. Загалом все дуже гарно, але я думав, що, що крайні дві рамки будуть точно запечатані. Ну поки що на крайніх рамках я печатки не бачу. Тут посередині теж нема, що то виходить розпліт з бджолами або мед просто не запечатаний. Ну, зараз будемо переставляти рамки у вулик і зразу все дізнаємося. О, приступаємо до переселення. Так, дістаємо крайню. Так.
Так. Ех, запрополісовано. Завощено. А, та тут повно медна. Ах, ти рисує. Щось роздирає. Повномедна рамка. А, тут повністю крайня залита медом. З обох боків, тільки печатка ще не всюди. Ось. Так, думаю, видно. А тут пів запечатаної. Ну, досить непогано, скажімо так. Переставляємо вулик. Ну, бджоли небагато. Так, тепер наступна. Ну, я вже зразу бачу, що там та, що ця друга теж запечатана повністю. Опа. І майже донизу запечатана. Ну, рамочки так по вазі на кілограм чотири тягнуть точно. Ах ти, тут все припечатано. Розриваю рамку. Рамки змістилися трошки при перевезенні. Вони тут понабудовували язичків таких прибудов. Ех. Ну, то нічого, вони тут потім вуликові під, під, підберуть собі. Ось друга. Ну, друга теж повномедна рамка запечатана. Думаю, видно дуже добре. Друга теж повномедна. Все гарненько, печатка біленька. Переставляємо вулик. Так, третя. Третя теж печатка, але вже виглядає розплоду трошки. Я щось так і думав, що тут, бо тут просто більше інакших варіантів не могло бути, що тут вся роєловка медом залита, бо... А ні, розплоду трошечки знизу, а ця рамка теж вся повномедна, знаєте, треба буде відкачувати ту цілу роєловку.
Це теж, я думаю, видно з двох боків. Все мед. Так, у вулик переставляємо. На моє здивування, бджоли багато нема. Хоча я думав, що тут бджоли буде дуже багато, але бджоли багато нема, тут тільки мед виходить так. Так, дістаємо четверту. Ой-ой-ой, тут вони понабудовували. Язичків, то потім я все пообрізаю. Зараз якось трошки постараюся. Рамки змістилися при перевезенні, і тут утворилася відстань між ними. Так, бджолки придушивши. Трошки, то нічого страшного. А то ще й розпліт, йо-майо. Ну нічого, зараз ми то все якось приклеїмо на рамки. О, це вже розплодна і верх теж весь в меду. Тут теж трошки розплоду з цього боку і вет, і верх мед запечатаний. Вулик переставляємо, тут теж. Ой-ой-ой, а тут таке. Тут якраз розпліт і рамки. Не знаю, як я то все маю зробити. Якраз посередині розпліт і розпліт на надбудовах. Там рамка змістилася при перевезенні, бо я закручував її ще вдома. Якраз та розплодна рамка основна вийшла посередині з розплодом. Зараз я її буду витягувати, постараюся якось потім на іншу рамку пусту перекріпити. Так, вкусила перша бджілка мене. Зараз я відріжу від стінки стамескою ту прибудову, бо не можу витягнути ніяк. Ось добув. Так. Витягуємо, зараз їх трошки подимлю, бо вони щось агресивні зробилися дуже. Ну, на моє здивування, бджоли багато немає. Я думав, що тут буде бджілок нормально. І тут все прибудовано.
Я потім з тим розберуся якось на інші рамки то пере... приліплю. Так. Ну тепер вже зрозуміло точно, чому така вага. Тут при-, просто все в меді. Одна рамка посередині розплідна і на крайніх трошки, а решта все мед. Зараз я тут все добуду. Ух ти, розплодна відла-, відвалилася. Отут теж мед розплід. З того боку теж мед розплід. Печатка, всюди печатка. Так, поставили цю у вулик. Зараз я скоренько пусту рамочку візьму, щоб приклеїти той розплід з медом на рамку. Так, зараз подимлю трошки, щоб зменшити агресію, бо інакших варіантів нема, тільки переселення. Ось добуваю зверху медок, а знизу розплід. І такої, та як вона була. Постараюся зараз якось зафіксувати. Так, медок тут хай позбирають. Так, зараз я мушу ще їх трошечки. Не міг просто по-інакшому зробити, бо воно все було зліплене, там не було видно як. Ось. Так, зараз ми її поставимо так, як воно було. Так, тут так. Зараз я її поставлю зверху на вулик, а потім приклею, щоб не затягнути ролик. Так. Тут наступна рамка теж з надбудовою. Але зараз тут вже не повинно бути багато. Так, треба трошки подимити, бо бджолки агресивними зробилися, трошки жалять. Так.
О! Зняв прополіс. Зняв з прополісової приклейки. О, буває. Ця теж дуже важка. Вони всі такі важкі, повні медом залиті. Ну тут ясно, тут знов повномедна, і з цього боку теж все в меду запечатане і з надбудовами. Так, ставимо вулик скоренько. Так. Подимемо ще трошки, бо вони дуже агресивні. Ну, остання то я просто зверху печатки видно не було, я ще не міг так зразу. Та то і так було зрозуміло, що тут кілограм двадцять меду точно є, бо роїловка на вісім рамок чи на дев'ять. Тут такої ваги, тут такій вазі ніде було взятися. Ну так, остання теж вся з печаткою, мед, там знизу трошки розплоду. І з цього боку теж все, мед, печатка. Так, ставимо вулик. Зараз треба висипати бджіл. Зараз я вам покажу, що ж там ще всередині роїловки є.